Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих Кімберлі Гамільтон. Хронологія хоробрих котів. 1601. Тріксі, полонянка Тауеру.
1797. Трім, корабельний кіт.
1874. Чологань, подруга з конюшні.
1914. Пчхи, гроза ворогів. Гроза ворогів.
1914. Починається Перша світова війна.
1914. Пані Стружка, кіт першопрохідник.
1936. Фейт, церковна кішка.
1941. Сем, непотопимий кіт.
1939. Починається Друга світова війна.
1942. Пайро, летючий кіт.
1947. Восьмий клас. Шкільний талісман.
1947. Саймон, герой війни.
1960. Мурка, зірка балету.
1963. Здорованька, мишоловиця з гуральні.
1963. Фелісет, астрокішка.
1968. Моріс, телекотозірка.
1975. Бірбом, театральний кіт.
1977. Полярний ведмідь, кіт-активіст.
1987. Дьюї, кіт-бібліотекар.
1988. Гамфрі, головний мишолов.
1990. Сокс, президентський кіт.
1991. Коліс, безквиткова кішка.
1994. Сніжок, кримурнальний агент.
1995. Скарлет, героїчна мати.
1997. Стабс, міський голова.
1999. Тама, начальниця вокзалу.
2004. Нора, пухнаста музикантка.
2005. Оскар, кіт екстрасенс.
2006. Матильда, готельна діва.
2007. Боб, вуличний кіт.
2007. Оскар, біонічний кіт.
2008. Дорокіс, кішка із собору.
Доркінс. Словник. Авіаносець. Військовий корабель, який має злітно-посадкову смугу і інші засоби забезпечення злету і посадки літаків.
Амулет – орнамент або невелика прикраса, що начебто захищає від зла, небезпеки чи хвороб.
Бездомний кіт. Приручений кіт, який не має дому і господаря. Не те саме, що вуличний кіт.
Бірбом – кіт, названий на честь сера Габерта Бірбома III, англійського актора та директора театру, який жив наприкінці 19 століття, на початку ХХ століття.
Блокада – військова операція з оточення міста чи будівлі та перерізання доступу необхідних товарів, мета якої – примусити ворога здатися.
Громадянська війна – війна між громадянами однієї країни.
Гібралтар – територія на Піренейському півострові, яка належить Великій Британії.
Гуральня – місце, де виготовляють лікеро-горілчайні вироби.
Горілчання. Десяткова система Дьюї – система, яку бібліотека використовує для класифікації книжок та інших видань.
Дирижабль – повітряний транспортний засіб, що працює на газі, легшому за повітря, як от гелій.
Діабет – хвороба, яка розвивається, коли тіло не може нормально споживати глюкозу, один із видів цукру.
ДНК – матеріал, який містить інформацію про те, як повинен виглядати і поводитися організм, є в кожній клітині тіла.
Домашній кіт – приручений кіт, який живе з людьми.
Екстрасенс – той, хто володіє надприродними можливостями, наприклад, вміє передбачувати майбутнє.
Забобон – нераціональне вірування. Існує багато забобонів про котів, особливо чорних.
Здичавілий кіт – кіт, який народився та живе майже без контакту з людьми. Його ще називають вуличним або бродячим.
Каліко – це кішка з рудо-чорним білим хутром.
Кастрація – операція, після якої кіт більше не може стати батьком.
Ківі – прізвисько для мешканців Нової Зеландії.
Кіт у смокінгу – чорний кіт із білими грудьми, лапами та досить часто білим животиком.
Кларк Гейбл – американський актор, якого називають королем Голлівуду.
Клон – жива істота, яка є точно генетичною копією іншої істоти.
Котяча м'ята – рослина з родини глухокропивові.
Криміналістика – наука про злочини та їх розкриття.
Літературний агент – той, хто веде переговори від імені автора.
Манга – японський комікс.
Мейн-кун – порода великих довгошерстих котів, які часто називають лагідними гігантами.
Мікрочип – крихітний комп'ютерний чип, який вживляють коту під шкіру. Там записана інформація про тварину на випадок, якщо кіт загубиться.
Міфологія – зібрання міфів, оповідок, які тлумачать таємниці життя.
Мостина – причепна дошка, по якій пасажири підіймаються на корабель або сходять з нього.
Муар – це не порода, а тип забарвлення хутра. Муарові коти можуть бути смугастими, плямистими або із завитками. Багато муарових котиків також мають візерунок на чолі, схожий на літеру М.
Нацисти – член німецької правої політичної партії, яку очолював Адольф Гітлер із 1933 по 1945 рік.
Нічна тварина – тварина, в якої активна пора припадає на сутінки та світанок.
Перський кіт – довгошерстий кіт з округлою головою, присадкуватим тілом і короткими товстими лапами.
Притулок — місце, яке слугує тимчасовим житлом, як от притулок для тварин.
Розплідник — місце, де розводять породистих тварин.
Сісі Copycat. Перша у світі клонована кішка.
Стерилізація — операція, після якої кішка більше не може народжувати кошенят.
Сфінкс — порода котів без хутра. Вони трохи схожі на прибульців.
Танкер — вантажний корабель із цистернами, пристосований перевозити велику кількість рідини, наприклад, нафти.
Чума — жахлива хвороба, яка спалахнула у Британії та Європі 1348 року і вбила мільйони людей.
Шосте чуття — здатність дізнатися щось, не залучаючи жодне з п'яти чуттів: зору, слуху, дотику, нюху чи смаку. Його ще описують як передчуття чи інтуїцію.
Чому коти такі дивні? Відповіді.
Чому котам подобаються коробки? Це безпечний сховок. Коти люблять місця, де почуваються в безпеці, а особливо, якщо звідти вони можуть ще й дивитися назовні. Це пояснює, чому мурчики полюбляють коробки з дірочками.
2. Чому коти не люблять мокнути? А. Деякі люблять. Від вогкого і важкого хутра котам стає незручно. Проте багато з них ставляться до води нормально. Деякі навіть люблять плавати.
Чому котам подобаються верхотури? А. В. Обидва варіанти: їм тепло і безпечно. Коти почуваються безпечніше, коли залазять вище. Так вони бачать, що відбувається внизу, і їм не загрожують собаки та інші небезпеки. А ще там тепліше, бо тепле повітря піднімається вгору.
Чому 4. Чому коти користуються лотком? Б. Це інстинкт. У дикій природі коти зривають послід без жодних привчань. Їхня мета — приховати свій запах від хижаків. Домашні коти роблять це з тієї самої причини.
5. Які коти вважаються агресивними? А. Руді. Характер кота залежить від його масі. Цей факт може здатися дивним, але він доведений науковцями. Вважається, що чорні коти миролюбні, а от руді схильні до агресії.
Ясно. 6. Чому коти дуріють від котячої м'яти? В. Ніхто не знає. Деякі коти не можуть встояти перед запахом котячої м'яти. Інші ж взагалі ніяк не реагують. Науковці поки не певні, як котяча м'ята впливає на наших улюбленців і чому її ефект триває так недовго.
7. Чому коти так багато вмиваються? Вони Б. В них є свої причини. Коти втрачають на вмивання навдивовижу багато часу, майже половину своєї активної пори. Та це допомагає їм не лише стати чистими, а й розподілити природній жир усім хутром та охолонути, зволожувати шкіру слиною. А ще це заспокоює та врівноважує дух статевої ситуації.
Дуже агресивний.
8. Чому хатні коти найактивніші на світанку і ввечері? Б. Вони нічні тварини. Нічні тварини найбільш активні в сутінкову пору. Більшість домашніх котів підпадають під цю категорію. Хоча деякі підлаштовують свій спосіб життя так, щоб синхронізуватися з господарями. А там рижий котик миється.
Він не агресивний, це неправда.
І ще два десь ховаються.